Которые находятся под Сумами, да, отправили их роту 100 человек, выжило 8.
Ой, не надо, украинские пропагандисты вырежут. Там уже про меня столько вырезано, что уже плевать. Тем более на украинских пропагандистов.
Пожалуйста. На пепелище, я не знаю, родного дома ходишь постоянно. Там друзья были, их нет, здесь друзья были, их нет.
У меня прекрасный президент, у нас прекрасная страна, меня все устраивает, мне вообще прекрасно жить.
В общем, Россия — это любовь, запомните это. И будет вам счастье.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І сьогодні ми направду вам покажемо унікальні кадри, яких ще ніколи не було. Тому що раніше Росія ніколи не говорила про обмін військовополоненими, аж тут блокаду порвано. Але про все, як завжди, по черзі. Не забувайте на старті нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, не забувайте про найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Триває наш збір в підтримку 67-ї окремої механізованої бригади. Ми, друзі, разом із вами збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення на позиціях. Це украй необхідно нашим військовим, які продовжують боронити нашу країну. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. І ви ж пам'ятаєте, що зараз на Сумському напрямку триває наступ росіян. Це спроба взяти Київ, окупувати українські території 2.0. В 22-му не вийшло, в 23-му не вийшло, 24-й був нещасливий, то може вигорить в 25-му, подумав воєнний злочинець Путін і знову свою орду відправив на територію України. Власне, у нас є розповідь від першої особи. Такий собі росіянин розповідає, що йому подзвонив дружочок СВОшник і вирішив, як на сповіді все розповісти, що пережив за останній час. Бо його разом із іншими покидьками в сумі 100 чоловік відправили на штурм. А тепер дивіться на математику. Було 100, повернулось тільки 8. Ви уявляєте собі кількість втрат під час російського наступу? Тобто президент Зеленський буквально нещодавно заявив про те, що українським збройним силам вдається витісняти російських окупантів, тобто відбивати їхні штурми, а в Росії одні двохсоті. 100 було, 8 повернулось. Вони навіть встигли пропагандистськи підняти свій триколор, свій аквафреш над якимось населеним пунктом, але ніхто цього не оцінив. Командир сказав: «Стапе, як це ви повернулись? Із вас мав вижити ніхто, ви всі мали померти». Тож 8, які вижили, їх записали в 500. Тобто про них скажуть, що вони дезертири, які втекли із фронту. Ось і все, що треба знати про сучасний наступ Путіна.
Братья, всем джамбо. Мой позывной Реле, 11 ШО, командир направления первого взвода.
Хочу обратиться с просьбой придать максимальной огласке и распространить это видео. Сейчас вышел на связь мой близкий, который находится под Сумами, да, только что пришел со штурмов. Штурмовали они населенный пункт Кондратьевка. Отправили их роту 100 человек, выжило 8. Вот 8 восьмером они довзяли этот пункт и подняли над ним флаг российский, что говорит о взятии этого населенного пункта. Поднимал как раз таки мой близкий, боец с позывным «Афганец». Вот. Из-за того, что они выжили, им командир сказал, что вы 500 и вы прятались. Нам абсолютно плевать, поднимали вы флаг или нет, вы все должны умереть. Никто из вас не должен был выжить. Командир этот, Шершень, войсковая часть 10103. Считаю, такие командиры вообще жить не должны, да, но это мое личное мнение. Таких тварей надо отправлять в передок, либо обнулять сразу же. Сейчас пацанам не дав передохнуть, они собрали всех наших, там, кого могли, двухсотых, кого-то даже затащили обратно в сторону там ПВД, да, нуля куда-то, короче, откуда их смогли забрать, трупы ребят. Вот, им сейчас говорят, что они 500-е, по хрену они вообще выжили, что они должны были все сдохнуть, как собаки. Это говорит командир вот этот Шершень. И там не дав даже вздохнуть пару часов, покушать, там набраться сил, да, потому что пацаны говорят, мы неделю были без еды, без воды, и командование сказало, вы не получите, там, даже сбросами воду не отправляли. Сейчас их отправляют обратно в штурма и орут, что вы все равно все сдохнете. Давайте поможем ребятам, придадим максимальной огласке данное видео. Вот. Пусть этот шершень понесет свое наказание, дай бог, если действительно увидит кто-то из командования. Может быть, это видео увидит Андрей Ремович, да, Белоусов, наш министр обороны, дай бог бы. Чтобы шершня этого наказали и отправили в штурма, там, либо посадили, он не должен командовать людьми и отдавать приказы. Всем джамбу, всем спасибо. Давайте поможем ребятам, пожалуйста, распространите это видео.
І ви не повірите, але виявляється, що російським пропагандистам абсолютно плювати на нашу роботу. Плювати на мене, плювати на YouTube канал Курбанова Live. Настільки плювати, що вони саме про це і кажуть, що їм плювати, вони знають про нашу роботу, але не вважають, що вона серйозна і їм чимось загрожує. Ну так, коли тобі плювати, ти саме про це і говориш. Річ в тім, що росіяни впевнені, що моя робота, робота моїх колег полягає в тому, щоб робити вирізки із їхніх ток-шоу і відправляти, увага, американському посольству. Та зачекайте, Ми займаємося своєю антипропагандою. Ми захищаємо свій інформаційний простір, мізки, душі, серця українців. Особисто я ніколи нічого нікому не відправляла. Всі мої ефіри йдуть в прямому ефірі або викладаються як відео, а далі хай дивляться всі посольства світу. Але якщо ви не боїтесь, що вас почують в амбасадах, то чого ви про це говорите?
Один та же ракета, которая запускается со стратегических самолетов, это 8-метровая огромная просто крылатая ракета, которая нужно понять, 3500 дальность полета.
Угу. Так.
Это оружие, которое должно было бить по Вашингтону с ядерным боезарядом.
Главное, чтобы у нас еще на Вашингтон осталось.
Вот, я думаю, что останется, да,
Мало ли что.
Там есть поближе городки.
модификация Х-102. Поэтому это все
Хотя да, к тому времени еще накопим. Да, так.
Да.
Вот. И самое главное, мы постоянно увеличиваем.
Шутка, шутка, не пугайтесь, пацифисты. Это шутка. Максим вот уже аж зашелся.
Да я сейчас представляю, украинские пропагандисты это вырезают и отправляют в посольство США.
Да, пропагандисты. Ага. Так.
Ну, Америка это знает, американцы знают, что
Сарказм.
Да, сарказм.
мы вдоль берегов Аляски там периодически летаем.
Знаешь, Максим, насчет сарказма. У Америки, если я правильно понимаю, ты меня поправь, если не так, до сих пор мы в их оборонной доктрине стратегически написаны их противника. Какого хрена я должен отговариваться, что это сарказм, если мы у них числимся стратегическим противником? Почему я должен оговариваться испуганно, как ты, что это сарказм? Потому что это какие-то придурки в Киеве вырежут.
Так, ответить можно? Я не испуганно, а ответственно, потому что сейчас нам не надо антагонизировать команду Трампа, она нам еще нужна.
Нет, ответить можно будет потом. А, сейчас. А, не надо антагонизировать, понятно. Старлинк пусть выключат, Старлинк пусть выключат. И тогда мы не будем агонизировать. Знаешь, задолбало уже 3 года все.
Зафиксируем разногласия.
Не надо, значит, это, не надо то, не надо сё. А у них, понимаешь, Старлинк это, все едет это. И мы как эти, как зайки такие, вот ушки прижмем, такие, ой, не надо, украинские пропагандисты вырежут. Там уже про меня столько вырезано, что уже плевать. Тем более на украинских пропагандистов.
Пожалуйста, я же не могу
Уже класть некуда.
Удивительно.
тебе рот заткнуть.
Удивительно, что они тебя до сих пор интересуют, Максим. Ты существуешь с ними в какой-то одной вселенной, что ли? С украинскими пропагандистами?
Просто они это кидают в посольство США, а дальше это может кто-то из команды Трампа увидеть.
Подожди, ты с ними в посольство США. Максим, Максим, последнее, что меня интересует сейчас в этой жизни, это что думает обо мне в посольстве США. Даже в Москве, тем более на Украине. Какой ужас, посольство США. Хватит уже избавляться нужно от этой всей хрени. Ой, посольство США скажет, что там Шейнин сказал по телевизору. Шейнин за 3,5 года, блин, не наговорил еще посольству США, чтобы они там каких-нибудь штампиков там мне понаставили. Они мне еще, знаешь, обязаны за
Но с тех пор немножко акценты у нас тоже изменились.
действо мое босоногое, когда, понимаешь, у нас был пустырь, на котором мы на лыжах катались.
Они говорят украинским пропагандистам так: Шейнина не приносите больше, хватит.
Да, да.
Вся надежда на это.
Нет, ты понимаешь, и вот это вот, ой, не надо, хохлы вырежут и типа распулят. Ой, ужас какой, ужас.
Да, у нас специальная военная операция, но типа мы не хотим.
Ты меня стилистически не точно копируешь, Артем.
А, стилистически не точно.
Да, вот то, что скопировал, это моему стилю не соответствует.
Да, зато идеологически очень точно.
Ну, это имеешь право на свой взгляд.
Да, давай, поехали.
Ошибочный.
Пока тут Максима мы чуть-чуть купировали, значит, это, прокололи обезболивающим.
Как все... Удары по Вашингтону оказалось самым-самым ярким таким событием.
Давай, надо успеть, пока не отпустила.
Но тогда надо несколько акцентов расставить.
Ой, а далі буде така сльозлива історія від мешканців самопроголошеної ДНР про те, як з 22-го року важко гуляти по рідному району. Мовляв, той, хто записує це відео, розповідає, що з 22-го року цього не робив, бо спогади викликають депресію. Як не пепелище родного дома, так десь загиблий дружочок. Зачекай, а чому з 22-го? Ну, там же наратив був інший, пам'ятаєте? Ми ж стали з вами скрепу забувати, що з 14-го року хто донбил Бамбас. Ти ж мав розповісти, що депресія – це гуляти геть-геть старими околицями міста чи районом. А виявляється, що війна на Донбас прийшла в 22-му році, а виявляється, що хтось гинув і щось обстрілювали з 22-го року, то come on! Ви ж пам'ятаєте цей вкид напередодні повномасштабного вторгнення, коли відбувалася масштабна евакуація мешканців ДНР і ЛНР, тому що київські нацики, хунта йшла захоплювати ці території. Аж виявляється, сьогодні через стільки років цей наратив, як і мальчик в трусиках, перетворилися в труху.
Мне на самом деле тяжело гулять по родному району. Я этого не делал с 22 года, и сейчас я потихонечку к этой практике возвращаюсь. Ну, мне каждый раз прям морально тяжело, потому что куча воспоминаний, ну, знаешь, как на пепелище, я не знаю, родного дома ходишь постоянно. Там друзья были, их нет, здесь друзья были, их нет, здесь здание разрушено, здесь там то, сё, пятое, десятое. В итоге часовая прогулка всегда оборачивается какой-то тяжелейшей депрессией на неделю. На данном этапе, да, когда люди немножко вдохнули этой мирной жизни, ну, неплохо бы помнить о цене этой жизни. Ну, то есть, там, люди брали Марьинку, люди брали Красногоровку, брали Курахово и дальше, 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 там, начиная там, даже с Мариупольской еще операции. Вот, и все это приближало нас, да, к тому дню, когда можно будет пройти от дома до магазина, не рискуя погибнуть от артиллерийского удара. Вот эта цена, которую заплатил Донецк.
І якщо хочете знати просту формулу, як вижити в сучасній Російській Федерації, то все надзвичайно елементарно. Записуйте, вам воно ніколи не знадобиться, але таким чином ви зможете встановити, хто щиро вірить, любить і підтримує Росію, а хто просто відпрацьовує гроші і намагається там вижити.
Ось, до прикладу, як російська тіктокерша, яка просить одразу всіх росіян відписатися від неї, хто каже, що в Росії дуже погано жити, і Путін теж не до президент. Ну, відписатися наш редактор не може, бо це його робота – дивитися в соціальні мережі як у правдиве вікно, що відбувається в Російській Федерації. Але здебільшого, якщо хтось і нахвалює Росію, то це тільки блогери, які відпрацьовують гроші, артисти, які обслуговують режим, ну і, звісно, пропаганда. Всі інші, ви ж знаєте, ми щоденно вам показуємо і розказуємо, як росіяни чи ходять в магазини, чи сплачують свої комунальні послуги, чи просто стикаються із проблемами в самій Росії. То вони чомусь не надто оптимістичні, як ця тиктокерша.
Я прошу всех отписаться от меня, кто топит против России, кто топит против Путина. Я не хочу видеть у себя таких подписчиков. Почему? Потому что вы оскорбляете нашу страну, нашего президента. Я ни разу себе не позволила сказать про людей, которые живут где-то за границей, в Европе, где-то еще там, да, что у них президент какой-то не такой, у них там страна какая-то не такая. Почему мне это говорят? У меня все прекрасно, у меня прекрасный президент, у нас прекрасная страна, меня все устраивает, мне вообще прекрасно жить в стране со своим президентом. И я не хочу этого всего слышать и видеть. Пишите меня, не пишите мне вообще вот эти глупости.
Ну і нарешті росіяни знайшли критерії, за якими вони дійсно можуть похвалити свою країну. Це не спорт, це не культура, це не технологічний розвиток, це не перемоги на фронті і, звісно, не політичні перемоги. Забудьте про це. Ні. Тіктокер розповідає, що він живе в нормальній країні, тому що коли він, на відміну від європейських країн, йому потрібно зареєструватися в якомусь додатку, чи в ресторані, наприклад, то треба вибрати стать. І він обирає тільки із двох – жіночу та чоловічу. Це і є насолода, це і є щастя, це і є радість проживання в Росії. Я тут, до речі, задумалася, що в Україні, як раніше, так і було і зараз, в нас теж дві статі. В Європі, скільки не реєструвалась, теж ніхто не питав мене, чи я воно, чи я якийсь інший гендер, небінарна особистість. Ні, там все теж було досить банально. Але, зрештою, про що я кажу? Росіян, які ніде не подорожують, які, як правило, не виїжджають за межі свого населеного пункту, вони не знають, як насправді виглядає життя у світі. Їм про це розповідають пропагандисти. А пропагандисти, звісно, всі ці роки носяться з гендерами, з ЛГБТ рухом і не тільки. Тож, звісно, єдине, чим можуть похвалитися і радіти в Росії, це тим, що в них і досі рівно два гендери – дебіли і кончені.
Чем отличается Россия от Европы, ребята?
Да, например, тем, что я сейчас зарегистрировался в приложении ресторана. Ну и нужно было занести некоторые данные. Плюс у меня в конце спрашивают пол. Нажимаю кнопочку. Опа! Выходит только два варианта, мужской и женский. Ну, не красота ли? Живу в нормальной стране среди нормальных людей, где маразм не считается за норму. В общем, Россия — это любовь, запомните это. И будет вам счастье.
І на цьому в мене, друзі, все. А ви не забувайте нас підтримувати і допомагати поширювати наш контент. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не йдіть, не підтримавши наш збір для 67-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога мають значення. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!